Любов Кузнєцова – вимушена переселенка з Харківської області. На Закарпаття жінка приїхала на початку повномасштабного вторгнення. З того часу разом з сім'єю живе у Ужгородському ліцеї номер одинадцять. Через початок навчального року усіх вимушених переселенців зі шкіл переселяють у спеціально відремонтований шелтер. Жінка каже, там для них місця не знайшли.
Мы уже полтора года здесь живем в школе. Ну, получилось так, что сейчас переселили всех, ну, кто здесь жил, а семей, двое семей ромов оставили в школе. То есть они предлагают мне за город или в библиотеку. Есть такая библиотека, там сделали ремонт, но там ничего пока условий никаких нету. Я понимаю, я задерживаю Наталью Анатольевну, ей надо ремонт делать, ей надо, ну как, дети учиться, чтоб... Я занимаю класс, я это, ну, понимаю, но не могу ничего, я ж не уйду на улицу, правильно? Обидно, понимаете, всех перевели, а меня нет. Почему? Там все, все жители, кто здесь был, все там. Осталась только семья вот Парапиров и мы.
Любов Кузнєцова каже, у шелтері їй показували кімнату, де вона мала б жити.
Всех переселили, ромов не хотят туда заселять. Я ходила туда, там и волонтеры были, ну, знакомые, кто сюда приезжал, с детьми играли, они меня знают. Это самое, они видели, что я там убирала, спускалась с четвертого этажа, аж э, в подвал стулья носила с моими дочками. Ну, а в итоге что они сделали?
Директорка Ужгородського ліцею номер одинадцять Наталія Макара розповіла, що наразі в закладі живуть шестеро людей.
Вересень місяць минулого року шістдесят вісім чоловік тут проживало. Ну і поступово хтось виїжджав, хтось переїжджав додому. Кількість поступово зменшувалася, і на момент уже от виселення було сорок вісім, сорок два чоловіка. Із цих сорока двох фактично шість чоловік залишились тут, інших переселили. Розуміючи, що класи треба звільнити, вони виявили таке, ну, пішли нам на зустріч і навіть сьогодні самостійно переселилися із класів в актову залу. Актову залу ми зараз будемо використовувати для, як склад для збереження того майна, яке у нас було на поселенні. І актова зала на даний момент не є катастрофічно необхідна для проведення навчального процесу.
На питання, чи можуть переселенці жити в актовій залі ліцею надалі, Наталія Макара відповіла.
Ми можемо на тепер актову залу, скажімо, тимчасово не використовувати для уроків там, або для якихось урочистих заходів, тим більше це буде все проводитись тепер в альтернативному вигляді. Тобто якийсь певний час, звичайно, люди мусять проживати, тому що їм просто нема куди зараз виселятися. Звичайно, вони потребують альтернативного, нормального місця проживання. Школа є школа. Ми повинні вчити дітей.
Тим більше тепер, коли стоїть питання очного навчання.
Вимушені переселенці, котрим відмовили у переселенні з ліцею в шелтер, звернулися до представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Андрія Крючкова.
Мною було здійснено моніторинговий візит безпосередньо до місця компактного проживання, де вони на цей час знаходяться, перевірено соціально-побутові умови і безпосередньо поспілкувалися з представниками ромської національності, які на даний час там проживають. Відкрито провадження Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. На підставі цього провадження відправлено відповідне звернення на Ужгородську міську раду, щоб вони дали, пояснили свою сторону, да, чому так відбулося. Також направлено лист на обласну військову адміністрацію щодо вжиття заходів відповідно до їхніх повноважень, які на них покладено. На Головне управління Національної поліції направлено щодо з метою встановлення обставин і чи є наявні ознаки вчинення кримінального правопорушення в діях представників Ужгородської міської ради.
Ми звернулися за коментарем до Ужгородської міськради. Завідувач відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб Павло Форкош пояснює, чому виникла така ситуація.
У нас була інформація, що це є сім'ї. Коли прийшов час оформляти документи, по документах стало зрозуміло, що вони не перебувають у шлюбі, їхні діти батьками не визнані. То ми не можемо поселити в одній кімнаті різностатевих осіб, які не є, відповідно, чоловіком, дружиною, які не є батьком дітей, тому що там є і неповнолітні, і повнолітні діти. Це порушення законодавства. Ми їм запропонували, поки є час, поки є, готується до поселення, врегулювати це питання для того, щоб одружитися, визнати батьківство, оформити всі документи. На жаль, вони до нас не прислухалися, поки вони там, ну, тягнули це. Ми вже почали поселити людей, і от ми ж не можемо тільки з одної точки всіх поселяти. Ми поселяли всіх, які є максимально можливо в місті Ужгороді, тому що там є теж ліміт по поселенню. Мусили поселити людей з юності, які є особами з інвалідністю, які є особами похилого віку. Відповідно, наразі всі місця у нас вже зайняті.
За словами Павла Форкоша, переселенцям, котрі живуть в Ужгородському ліцеї номер одинадцять, запропонували інші місця для проживання.
Наразі молода жінка, яка народила, вона вже поселена в будинку матері і дитини в Перечині. Ми їм пропонували цілий ряд різних адрес, як і в місті Ужгороді, так і загалом по області, щоб вони, ну, мали де поселення. Від цілого ряду вони вже відмовилися. Можливо, по деякі ще будуть думати. Ну, але справа в тому, що поки вони не врегулюють це питання на державних, ну, державних установах, ми їм не можемо поселити, тому що це буде порушення законодавства.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне новини.